Дякуємо, це наче просте слово, але у ньому дуже багато любові, вдячності і шани до нашого захисника. Сьогодні слово «дякую» прозвучало першим на засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради і було звернене до нашого земляка, ветерана війни Петра Чепиги, який майже через рік після важкого поранення нагороджений почесною відзнакою.
У нашій роботі бере участь Чепига Петро Олександрович, ветеран, герой. Власне, у двадцять другому році, в лютому, став на захист України, воював на Харківському, Донецькому, Запорізьких напрямках, сержант-командир, був неодноразово поранений. У двадцять четвертому році внаслідок поранення мінометного попав в госпіталь. Це людина, яка, ну, трепет викликає в душі, тому що стала на захист, захистила нашу державу. Він нагороджений високою відзнакою, нагрудним знаком шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади першого ступеня.
У залі ще довго відлунювали оплески на адресу захисника, людини, яка поклала на паузу власне життя, щоб потурбуватися про наше. Тому ще раз дякуємо. Відтак члени виконкому заслухали інформацію від начальника служби діловодства Рогатинської міської ради Зоряни Мандрони щодо роботи зі зверненнями громадян за дев'ять місяців. За звітний період до міської ради надійшло три тисячі двісті сімдесят звернень. Серед основних причин регулювання питань земельних відносин та соціального захисту. Левова частина одноразових грошових допомог з бюджету громади сьогодні припадає на людей, кого війна торкнулася особисто. один мільйон сто чотири тисячі гривень отримали триста шістдесят вісім учасників бойових дій від російської агресії. сто вісімдесят тисяч гривень виділено для тридцяти шести сімей військовослужбовців, які пропали безвісти. двадцяти дев'ятьом дітям загиблих захисників виділено грошові допомоги на загальну суму п'ятсот сорок три тисячі гривень. один мільйон гривень були спрямовані на встановлення надмогильних пам'ятників героям. Серед низки соціальних питань варто виокремити доповнення до переліку соціальних маршрутів. Відтепер до шести соціальних маршрутів, що з'єднують віддалені села з центром громади, додався ще один – Рогатин-Долиняни. Понад двісті тридцять тисяч гривень відповідно до рішення виконкому виділено на одноразові грошові допомоги шістдесяти п'ятьом жителям громади, які потребують фінансової підтримки. Вирішено також встановити пам'ятний знак загиблому воїну-захиснику з Григорова Михайлу Пенилу біля пам'ятника Шевченка у рідному селі.